Доброго дня! Сьогодні разом зі мною за допомогою малюнків пропоную тобі вивчити віршик. Давай спочатку послухаємо, а потім спробуємо його вивчити. Віршик називається «Жовтень». Написав його Леонід Куліш. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки, береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. А тепер давай з тобою замалюємо наш віршик та вивчимо його. Жовте поле. Малюємо поле жовтого кольору. Жовтий ліс. Малюємо ліс теж жовтого кольору. На деревах жовтий лист. Малюємо дерева та жовті листочки. Усе жовте навкруги, малюємо коло жовтого кольору. Навіть річки, береги, малюємо береги теж у жовтий колір. Бо у осені в руці малюємо дівчинку осінь. Тільки жовті олівці, малюємо олівці жовтого кольору. А тепер пригадай та повтори. Жовте поле, жовтий ліс. На деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки, береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. Молодець! Тепер ти відпочинь, а потім вивчи віршик та надішли мені його. До побачення!